Треба.
Да? Краще юриста.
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 Тільки такого досвідченого, грамотного.
Зубатого.
Да.
Зубатого, так. І з вашої сторони, якщо оцього кремезного дядька, чи вас?
Ні, я юрист, ось, ось юрист, я юрист кремезного
Ні, цього дядька теж треба.
Дядька,
дядька.
Цього дядька теж
дядька беремо цього, да?
Треба,
треба.
Два чоловіка, от
треба, да.
Це, це
не більше, не
Да, да.
адміністратор.
більше, тому що тут вже мова про питання, а не...
Прийміть нас, будь ласка.
Значить, давайте так, о дев'ятій годині завтра.
Субота.
Так.
Ми всі документи беремо і я приїжджаю,
Хорошо.
Віктор Андрійович,
пояснюю.
Хорошо.
Спасибі,
я вибачаюсь.
А
Олександр Андрійович.
А по місту, Віктор Андрійович?
зараз, а зараз їдіть, гребіть городи і...
А
Віктор Андрійович, я
Дякую вам.
по місту, Віктор Андрійович?
вибачаюсь. Е, основне, що, що хотів
Да, візьміть, будь ласка, нашу бумажечку
Я беру, беру,
сказати.
зелену.
беру, беру.
Ну, крім ті, тієї всієї вакханалії, що твориться в Василькові, значить, хочу підкреслити таке.
По місту. А там не треба?
Е, було відчуджено міськвиконком, міськвиконком у приватну власність. Те саме е, вийшло із комунальним хазяйством, із приміщеннями комунального хазяйства. Зараз всі лопати, всі трактора, всі автомобілі, всі крани і всі люди знаходяться в, е, на, в оренді е, у приватній власності.
Арендовано.
Це рішення виконкому чи сесії?
Це оборудка міського голови.
Це, це було, е, значить, це було відчуджено таким чином, воно було другим міським головою поставлено е, в заставу і е, е, за безцінь, геть за безцінь. Ну, міськвиконком в центрі, в центрі міста був за сто п'ятдесят тисяч гривень.
Приміщення.
При, приміщена, ну зараз наша влада знаходиться у приватній власності.
Так, так. І ремонт робиться ще за наш рахунок.
Зараз, да, і, і там незаконний ремонт і так далі, і так далі. І люди, е, ті, що були на ка ка пе, ну, на комунальному хазяйстві, вони це все прекрасно теж бачили, що було все відчуджено, і е, була забастовка там і так далі, і так далі.
Комбінат.
Ну це...
Хорошо, приїжджайте. Зав- завтра
А
Хорошо, дякую.
приїжджайте.
до кого нам
Дякую.
Аудит.
звернутися, скажіть?
Дев'ята, дев'ята година.
Моє прізвище Майсенко, до кого
Давай.
Да, я, я...